Історія Довженко-центру та Держкіно. Невже це фінал? Про те, чому Довженко-центр досі без керівника, кримінальне провадження, як відбувався конкурс та все ж чи з'явиться в установи нарешті очільник. Далі у відео розкажу вам я, Олеся Котубей. До справи. Ще в листопаді здавалося, що після обшуків, акцій протесту, звільнення юристки та співвласниці кінологічного центру Юлії Каждан і призначенням тимчасовим В О гендиректора Довженко-центру Андрія Алфьорова історія практично завершена. Але чи це так?
Колектив зустрічався з Андрієм, оскільки ми добре знаємо цю людину і ми працювали з ним як з куратором, кінознавцем. Ми дійшли згоди, це була наша, в принципі, обопільна домовленість, що Андрій впродовж кількох тижнів спробує вирішити критичне тоді питання скасування наказу про реорганізацію і досягти домовленостей із Держкіно щодо фінансування Довженко-центру. І це було, було би також підтвердження з боку Держкіно, що воно не тільки готове йти на діалог і розуміє також свою міру відповідальності, але і це було би певними гарантіями для новопризначеного виконувача обов'язків, що все-таки він зможе бути ефективним і зможе реалізувати те, заради чого він опинився в цьому процесі.
Ця пропозиція мені зроблена очолити центр. Це певні поступки із боку чиновників, ось, які розуміють, мабуть, що десь вони зробили не той крок.
Проте Андрій Алфьоров не зміг увійти на посаду, оскільки, за словами Олени Гончарук, його навіть не змогли внести до Держреєстру як нового керівника центру. Тож досі центр працює без фактичного очільника. У грудні був оголошений новий конкурс на посаду гендиректора Довженко-центру. Це друга спроба з дві тисячі двадцять першого року після завершення повноважень Івана Козленка. У дві тисячі двадцять першому переможницею стала Олена Гончарук, але Мінкульт вирішив не підписувати контракт з переможницею.
Програма дещо відрізнялася від попередньої, яка була озвучена в двадцять першому році, але не змінилися сутнісні і засадничі речі. Ми захищаємо колекцію. Більш того, за двадцять вісім років існування центру вдалося справді уже вийти на рівень повноцінної колекції, завдяки якій можна створити уявлення про український кінематограф як цілісне явище, про певний феномен. За два роки я отримала більше досвіду, більше розуміння господарської діяльності, як центр має функціонувати. Війна підняла дуже багато питань, починаючи від важливості освіти і завершуючи тим, що жодна будівля в Україні зараз не може бути достатньо безпечною Для того, щоб захистити колекцію і людей.
Усього на посаду гендиректора центру було п'ять кандидатів. Виконавча директорка кінофестивалю «Харків Мед Докс» Вікторія Водка, колишня В О гендиректорки Довженко-центру Олена Гончарук, продюсер та режисер Олексій Пантлєєв, секретар нацспілки кінематографістів Сергій Сліпак та режисер Кирило Жаровський. Останній зняв свою кандидатуру на користь Гончарук. Цього разу конкурс мав відбутися третього лютого, де кандидати мали б представити свої програми. Та надійшло повідомлення про замінування адмінбудівлі, де мав проходити конкурс.
Процес конкурсного відбору, він не зупиняється. Ми чекаємо, як тільки поліція і правоохоронні органи перевірять будівлю, весь процес конкурсу буде відновлений.
У коментарі «Детектор Медіа» голова Держкіно Марина Кудерчук розповіла, що для них повідомлення про замінування було шоком.
Мені подзвонила охорона і сказала, що внизу поліція, яка просить відчинити всі приміщення і залишити будівлю. Для нас це шок. Ми не очікували такої провокації. Або це чийсь злий жарт, або провокація, але я не розумію, для чого.
Водночас у переддень конкурсу у ЗМІ з'явилася інформація щодо відкриття кримінальної справи проти Олени Гончарук. Згідно з витягом з реєстру, підставою для цього стали матеріали та акти перевірок діяльності центру, якими було встановлено порушення законодавства у частині публічних закупівель, розпоряджання державними коштами та управління державним майном.
То для мене відкриття цього провадження було справді несподіванкою. Над цим зараз будуть, ну, працюють уже адвокати, тому що е, претензії, які е, намагаються висунути Держкіно, а вони, схоже, висувають їх по максимуму, підстав раніше для цього не було. Тому що між органом управління і підлеглою інституцією все одно існує формат, як мінімум, офіційних, обміну офіційними документами. І великих претензій до нашої роботи в офіційному вигляді не було. Я маю на увазі догани, висновки. Був акт єдиної перевірки, проведеної в дуже дивних обставинах і неповноцінно з перевищенням повноважень. Ми надали заперечення, вони не були враховані. Тобто за нами не залишають право на правоту. Навіщо Держкіно це робить? Ну, я сподіваюся, що ми колись дізнаємось, для чого це все, така ситуація створюється.
Відновили розгляд програм кандидатів та обрання переможця шостого лютого, уже без замінування та інших пригод.
Хто за Гончарук? Чотири, п'ять, шість. Мені, наприклад, дуже сподобалося, що Гончарук одразу почала від цих ключових і дуже публічних е, проблем. Як вона це пояснювала, як вона давала своє розуміння цих проблем, власне, дає розуміння, що вона ну, усвідомлює ці виклики, які стоять, і що вона розуміє, як з цими викликами працювати. Мені це було важливо.
Головне питання зараз – чи підпише Держкіно контракт з Оленою Гончарук?
Чому контракт важливий? Тому що в ньому означені не лише умови праці, права керівника і його обов'язки, але в ньому також визначаються кей пі ай для інституції і в ньому визначається стратегія розвитку інституції. Тобто контрактом фактично фіксується стратегія розвитку інституції на, на рік і на п'ять років, в залежності від того періоду, на скільки підписується контракт. Оскільки попередній не був підписаний, це дало можливості необмежені фактично органам управління, міністерству і Держкіно маніпулювати, не ухвалювати наші фінансові документи, не, не робити щодо нас важливих рішень, які лежать в сфері відповідальності якраз органів управління. Адже їх задачі не лише інституції безкінечно контролювати і вчиняти тиск, але також і забезпечувати умови для того, щоб підпорядковані інституції могли реалізовувати найкращим чином свої завдання.
Повне інтерв'ю з Оленою Гончарук уже скоро вийде тут, на ютуб-каналі «Суспільне культура». Текстову версію читайте на сайті «Суспільне культура». А що ж Держкіно? Поки у відомстві не коментували результати конкурсу, а нашій колезі з культури на часі Ірині Сороці представники Держкіно, які були присутні на конкурсі, відмовилися коментувати результати на камеру. Водночас Марина Кудерчук зазначила, що не вважає конкурс об'єктивним. До цього ситуацію у Довженко-центрі коментували так.
Довженко-центр – установа, яка працює на сьогоднішній день. Так, там відбуваються, як і в інших Д П, так як це було передано від Мінкульту до Держкіно, це внесення змін до уставів. Так, є десь часткова реорганізація. Ми вимушені об'явити новий конкурс на посаду керівника через те, що Міністерство культури провели конкурс, але не визнали переможця і не заключили контракт, а ми не маємо права з юридичної точки зору підписувати контракт за конкурсом, який ми не проводили.
Проте ми надіслали запит до Держкіно із питаннями, тож слідкуйте за подіями на Суспільне культура. Уже за традицією, поки ми записували це відео, історія отримала новий поворот. До Довженко-центру надійшов запит від поліції у триденний термін надати тисячі документів з дві тисячі двадцять першого року. Це договори, рахунки, замовлення, зарплатні відомості тощо. Якщо ж ні, обшуки і виїмка. У відповідь на цю звістку у Довженко-центрі заявляють, що вони і Олена Гончарук готові надати достовірну інформацію та відповіді правоохоронним органам та брати активну участь у розслідуванні. Але також нагадують, що для укладання контракту з новообраною очільницею часу небагато, Лише два місяці з моменту оголошення конкурсу, а саме це час до двадцять першого лютого. А протокол засідання конкурсної комісії досі відсутній. Також цікаво, що наступне судове засідання щодо скасування наказу про реорганізацію Довженко-центру також двадцять першого лютого. Пильнуємо і запитуємо. Так закінчує свій пост про це Довженко-Центр. Ми також триматимемо руку на пульсі новин про Довженко-Центр, а ви ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на наш YouTube канал, не забувайте про існування нашого телеграм-каналу. З вами була Олеся, почуємося.